Всім привіт! Це відео більше в нас в live форматі, без особого сценарію. Та й, в принципі, покажу вам трішки якісь фрагменти свого життя, як я провела лікарняний. Якщо вам сподобалось таке відео, то, будь ласка, напишіть про це в коментарях. Або якщо вам не сподобалось, то теж пишіть. Всім привіт! Як ви зрозуміли, це відео буде в такому більш live форматі. Хочу вам показати, розказати про деякі консолі, чим я зараз займаюся і як проводжу свій лікарняний, так би мовити. Так, ну почнемо з того, що в мене зараз розібрано. Це в нас PSP 2000 в дуже гарному стані. Як ви бачите, вона чуть-чуть замацана, але вона була як нова. Така сама і передня панель. Я вам зараз десь тут прикріплю відео і фотографії, як там вона виглядала. Якщо вкратце, що з цією консолью, тут, скоріш за все, якась проблема по платі, тільки я не можу з'ясувати, яка проблема конкретно по платі, бо плата тут як нова, в дуже гарному стані, ідеальна вона просто плата. Не знаю навіть, що тут з цією платою не так. В общем, під час навантажень ця консоль виключається. Якщо включити, наприклад, USB режим або якусь гру запустити з UMD диску або з картки пам'яті, неважливо, вона через якийсь там певний час виключається. Так що я її розібрала, чекаю на нову плату. Вона повинна, ну як нова, вона бушна, ну я маю на увазі нова для цієї консолі. От, щоб цю стару замінити. Приїде вона, напевно, вже завтра. Завтра я вам її розпакую, покажу, яка вона там приїхала. Ну, в принципі, от, всі бовтики, гаєчки, все у нас тут. Плата, шлейфики, якщо вам цікаво, як вона виглядає. В принципі, PSP розбирається достатньо просто. Головне все робити уважно, щоб там не повидирати шлейфа і на платі ось тут оці замочки не зламати. А так, в цілому, нічого складного тут немає. Саме, до речі, цікаве, думала, що якась програмна помилка, але ні, це не програмна. Я намагалась перевстановити систему, ставила нову чисту систему і все те саме. Ось. Дуже дивно, що вона от виключається, коли включається режим USB. От включаєш режим USB, і вона вимикається. От просто вимикається з таким щелчком. Ну, я вам десь там прикріплю відео, в мене десь кружочок в телеграмі був, я знімала до того, як її розібрала, щоб ви приблизно хоч зрозуміли, як вона працює. Якщо все-таки проблема в платі, мені удасться перекинути плату, вона запрацює, то ось я тут трішечки для неї вже підкупила дещо, взяла ось таку кришку чорну, також кришку білу. Ну, я взагалі замовляла прозору, але мені приїхала біла кришка. І ось така класична чорна, ну, напевно, класичну чорну я і поставлю. І також ось такий перепакований акумулятор. Тут 1000 мА, як ви бачите. Це людина сама мені перепакувала, я купила ось такий от готовий перепакований вже акумулятор.
Тут є карта пам'яті, ну це моя картка пам'яті. В комплекті до PSP не було нічого, ні кришки, ні акумулятор, просто сама консоль. Це моя картка пам'яті. Буду, напевно, ставити сюди в перехідник 32 ГБ SD-карточку, яку я вже замовила на AliExpress через перехідник. Memory Stick Pro Duo, там ставиться SD-карта, ну, взагалі, якого хочеш об'єму, там вплоть до 512, наскільки я знаю, можна поставити. Ну, я не перевіряла, максимум 64 ставила, от хочу сюди, напевно, 32 поставити. Я думаю, цього, ну, буде достатньо для даної консолі. Ну, в общем, до 2000, я думаю, ми повернемось на днях, там завтра, післязавтра буде включення, я вам покажу плату, коли вона приїде. Тепер переходимо до другої моєї консолі, яку я приобрела, так би мовити. Оцю, якщо що, мені подарували, віддали просто так. Вот. Хоча її хотіли взагалі викинути, але я сказала, що викидати таке не треба, дайте мені для експериментів. Вот. Зараз я вам покажу фатку свою ще, яку я вже купила не дуже дорого. Ну, можете в коментарях написати, за скільки, як ви думаєте, за скільки я цю фатку купила. Так, тепер перейдемо до PSP Fat. До речі, оцей ремінець від PSP 3000 був на моїй слімці, у той 2000 розібраний, поки я його сюди отак от підв'язала. Ну, от можете подивитись на її стан. Ну, звичайно, такий стан в потертостях, є побиття деякі. Ну, в принципі, в цілому консоль повністю функціонує тепер, на даному етапі. Тож стан то таке. Давайте я її вам включу. Ось так от вона виглядає. Я її тут оновила систему, почистила. Вона була, до речі, залита чимось солодким. Я зараз вам тут фото прикріплю. Ось тут от всі контакти, де оці кнопки були залиті чимось солодким. А також не працював стік. Ну, як він працював, але працював некоректно. Також прикріплю вам відео, щоб ви подивились. От він дрифтів, коротше, одним словом. От, я тут поставила новий стік з AliExpress, приїхав. Тут новий перепакований акумулятор з оригінальним контролером, до речі, стоїть. Вот. Я її оновила. Тут була флешка на 8 ГБ. В принципі, плюс-мінус цього достатньо, щоб поставити якісь ігри для перевірки. О, тут такі ігри в мене встановлені. Можете подивитись, кому цікаво. Ну, такі стандартні, в принципі, ігри стоять. Така тема в мене стоїть. Перевірила також UMD привід. Він теж справний повністю, диски читає. Ну, в общем, така от консолька. Ну, тут ще тріщинка є. Ну, звичайно, можна було і в гарнішому стані, але яку запропонували, таку от і викупила. Тут був акумулятор китайський стояв, ну він такий вже не дуже якості. Опа. Тут такий з оригінальним контролером стоїть, але перепакований.
До речі, цікавий факт, останній раз на ній грали в 2020 році, тобто 5 років тому. Ось тут такі збереження залишились від минулого власника. Ну, в принципі, що я можу сказати? Консоль я відновила, з нею більше не треба ніяких маніпуляцій проводити. Все добре. Ну, єдине, що вона, звичайно, має такі сліди експлуатації. Але в цілому, якщо чесно, я бачила PSP і в гіршому стані. От. Головне, що тепер точно все працює, і вона буде ще радувати своєю роботою та працездатністю. Так, ну в цілому консоль виглядала ось так. Був такий от адаптер зарядний, ось така от флешка в комплекті, китайський акумулятор, який був замінений. Ну і в принципі все. Шнурок це від іншої був консолі. Також вчора сходила, купила ось такий міні-USB кабель, ну, для синхронізації даних з PSP, тому що мій вже відмовився підключати PSP-шки до комп'ютера. Пише: будь ласка, зачекайте, отут на екрані, і не включається режим USB. Дуже дивно. В принципі, це все. Включимось вже, коли приїде плата та запчастини на мою PSP 2000.
A few moments later.
Опа, як і обіцяла, включаюсь, коли вже приїхала плата, запчастини. Зараз ми відкриємо цю посилочку. В посилці була ось така повідавша життя PSP 2000. Ну, мені тут, по суті, треба тільки плата. Тут розбитий екран. От. Мені звідси тільки треба материнська плата і все. Так, потрохи вже її розбираю. Ось моя, ось ця. В принципі, все, материнку я ізвлікла. Нижня моя синя, верхня зелена з оцього донора. Ну, зараз я спробую підкинути її, підкинути екран і подивитись, що вона мені покаже. Поки я собрала цю PSP, блін, 10 потом її злилась, якщо чесно. Так, давайте подивимось, що у нас тут. Заходимо в соединение USB. Супер! Все працює. Короче, народ, у нас нова проблема. Походу, ця плата материнська не бачить карти пам'яті. Я от декілька штук попробувала, вставила, просто мігає помаранчевий індикатор і на цьому все. Зараз буду доставати материнську плату, дивитись, що там з пінами. Може, вони трішки погнулись, так треба виправити. Так, я її розібрала ще раз, цю плату. Як ви бачите, тут немає однієї контактної ніжки. Ну, я думаю, її так видно. Ось вона. Через це не бачиться карта пам'яті. Можна, звісно, що тут заколхозить. Якийсь усік такий. У мене такого тонкого усіка немає, зараз подумаю. Знаєте, народ, можна як на Сезі грати.
Один раз помер, і все заново, гра заново починається. Отак і тут. <laughs> Можна без SD-карточки. Обов'язково, коли ви щось ремонтуєте, перед повною зборкою тестуйте всі функції головні консолі, яку ви ремонтуєте, або геймпада, або ще чогось. Тому що от якщо б я зараз її повністю зібрала, в мене б не працювала карта і повністю треба було б її розібрати, а це подвійна робота. Я схожу зараз в майстерню. Сподіваюсь, там мені її підпаяють, тому що, звісно, не дуже приємно, бо карта не читається, а без карти зараз PSP це не потрібна особа без SD-карточки, ну і без memory stick продуло. Так, донора я підзібрала, дістала звідти плату, ось вона. Це моя плата, це оця плата без піна. В середу, значить, я понесу так дві плати, хай мені перепаюють звідси пін сюди.
A few moments later.
Так, ну що, забрала я плату з ремонту, відправила до іншої людини, тому що той майстер не звільнився так в середу. Все мені перепаяли з тої плати. Зараз буду встановлювати, сподіваюся, що вже нарешті все запрацює. Ну що, для вас пройшла рівно секунда, для мене, на жаль, не секунда. PSP працює, ось так вона виглядає зараз. Все, поставила я сюди кришку, правда, китайську, акумулятор перепакований. Тепер є карта пам'яті, все зчитується. В общем, ну ось таке відновлення в нас вийшло. І зараз я вам покажу, що мені прийшло з консольного, та й не тільки консольного, які я посилки позамовляла. Почнемо, напевно, не з ігрового. Приїхала мені ось така от камера Action. В принципі, в хорошому стані, купувала на OLX. Комплект був такий чохол, силіконовий кейс, тримач, трипод, штатив, як він там правильно називається. Аквабокс я вже купувала окремо. В общем, отака от штучка. Так, далі мені з ремонту приїхав ось такий геймпад DualShock 4, типу Patlow Edition. В общем, приїхав він мені з Японії, приїхав залитий чимось солодким, незрозуміло чим, якимось солодким чи колою, чи якимось соком, і повністю був мертвий. В общем, мені його відновили, тільки єдине, що не вдалося врятувати панель. Як ви бачите, панель тут не оригінальна, стоїть без напису The Last of Us Part 2. Тут повинен бути напис, але його немає. Але так-то геймпад повністю тепер справний. Далі ось така покупочка приїхала, ось така прикольна сумочка PSP.
Для PSP, тут для UMD дисків отакий відсік, тут для зарядки відсік. А саму PSP треба ось сюди збоку класти. Ось така є кишенька. Ось сюди її засовуєш. В принципі, прикольна така сумочка оригінальна. Ззаді ще ось така сітка є, теж можна щось покласти, якісь аксесуари. Так, наступна покупочка ось такі джойкони. Це не оригінальні для Nintendo. Я їх перевірила на своєму Switch Lite, вони не мають дріфту, всі кнопки працюють, все працює справно. От єдине, що вони не оригінальні. От, а так повністю робочі. Єдине, що не перевіряла, скільки тримає акумулятор, тому що нема мені де їх зарядити. Немає в мене станції для джойконів і немає свіча звичайного, у якого джойкони від'єднуються. Далі покупочка ось такий чохол на PSP. Тут є такий шнурок на руку та ось такі накладки на стік, як я зрозуміла. Ось так він виглядає, новий запакований. А ось, до речі, як він виглядає ззаді, з такими ось тримачами під руки. І тут прозорий. Далі ціла гора посилок з Китаю. Тут у нас таких от два прозорих чехла на PSP Fat і Slim. Далі картрідери, Memory Stick Pro Duo на microSD і дві флешки на 32 ГБ для PSP все це. І якби на цьому все. Якщо вам сподобалось відео, то поставте лайк, можете написати коментарій, як вам цей відос. Ну і не забувайте підписуватись на канал. Всім до зустрічі!